Наташа робить кров'янку. Ми оце так її відразу в дечко і в духовку, бо тут варять, а тоді вже печуть. Ми її ніколи не варимо. Наташа саме робила кров'янку, руки в крові, на Вайбер приходять повідомлення, закази. Я мусила бути на підхваті, я ще не тямлю на її телефоні відповідати. У нас таке вийшло трошки канітель. <laughs> Ну нічого, вона вже справилася, вже зробила, зараз буде пекти. Всім доброго дня. У нас на ранок зима, випав сніжок, сніжок мокрий. І трактор горнить дорогу відразу. Як оперативно. Да, сніг мокрий, тяжкий. Так, розгортає роздоріжжя. Так, Ярик прийшов вже собі коптити. То хто там просив зняти коптілочку? Отака в нас коптілочка зроблена була на скору руку. Що це в нас тут?
Дві бочки.
Бочечка така вирізана. Зверху така бочечка.
Там насвердлені діри. Сітка стоїть, щоб
Фу, поки я прийшла, вони вже запалили, вже дим іде.
постелити, щоб жир як скапує, щоб не горів.
Ой-ой. Так, застеляє на сітку фольгу.
Так, прорізані такі дірочки, щоб ставити, як воно, штирі такі, що насилюються туди, арматуру.
Арматура.
На то.
Давай.
Фольга. А, Ігор казав.
Угу.
О, ну так підсипати де ці, бля, крючки.
Кружки. Все.
Крючки там висять, крючечки. Так.
Що?
Наробив Ігор таких крючечків. Що це у нас, проволоки з якоїсь?
Електроди.
Електроніка.
Електроди, да.
О, Господи, котяра! Заїкою стану через тебе. От кіт.
Нормально.
Хлопці поки загружають коптілочку, така в нас гарна погода сьогодні. Іде маленький сніжок. Да, до цієї пори снігу не було, зараз так у нас гарно.
Ставили.
Так, закривай.
Да, п'ять.
Ні, ну просто якось сало, воно тоненьке, то його більше.
Закривай.
Я понял.
То сніг іде.
П'ять крючків осталось. Просто посчитав, щоб колись на следующий раз знати.
Чим ви? Виш... Вишнею, да?
Вишня, черешня.
Вишнею, черешнею.
Ось все наготовили. Зараз поріжемо. Тільки без кори.
Mm. Угу. Так, я покинула вже бити горіхи, прийшла теребити часник. Це баночку треба натеребити. Такий в нас ярий і зимовий, трошки того, трошки того. Кажуть, що ярий лучше пахне. Не знаю, чи правда таке. Ну, його, звісно, теребити, він трохи дрібний. Ось такий. Так, дочекалися ми вже, поки воно закоптиться. Вже Ярик
То ось ось сніми ближче тако, щоб видно було.
забирає.
Ось, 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 ось.
Ой, Боже, вуха, кому що, йому вуха.
Ой, вушка, вушка які, ой, вушка. А як же, вушка.
Вуха.
Вушка, а філеєчка. Ой.
Угу.
Я ще сам слиною вдавлюся.
Воно ще тепле ще.
Та єлі-єлі те.
Кажуть, до свят готові, да?
Щоб воно вивітрилося тоді.
А це що в нас? Це, а, це щоки з голови.
Mm.
Це грудинка. Салко. Чуєш, я щось меншу миску приносив. Таке чувство, що воно не вкоптилося, а добавилося. Ще повисить, вивітриться.
Курочка м'ягенька.
Угу.
Ой, тут грудиночка, да? Ой, яка грудинка. Класно. А, що, доця? Добре, доця, йди. Сідай.
Вона відкрита машина.
Да.
О,
Ох.
давай.
Ох.
Я присвічу тобі дорогу. Так. Що, Олешка, що ти там несеш? Хліб несеш, да? Боже, давай щось я поможу. А лишилася ще собачка. А мама що, пішки чи в машину? Ту собачку.
Ні, наверно, пішки підемо.
А, підеш.
Вигуляти треба.
Угу. Мама піде пішки із собачкою. Пока.
Добре.
На добраніч. Ще приїдеш?
Завтра буде вихідний.
Завтра буде вихідний, завтра приїдеш? Ну да, завтра Діана приїде, да?
О!
О, бач.
Мама, завтра Діана приїде.
Іди сюди, на. Сюди. Там миска буде стояти.
Ти їдеш сюди.
Салами. Я з собакою піду, треба, щоб вона попісала.
А де вона?
Прив'язала.
Прив'язана?
А там, де ти прив'язав, там вона є.
Біля руки дай, дивись, торбу не розірви.
З хати випускає, в хату не пускає. Так, ну все тоді. До завтра. Інара, і тобі на добраніч.
Пішли, проїздила цілий день в машині. Треба й пробігти.
Так, всіх випроводили. І вам всім на добраніч, і тихої всім ночі.